І відповідно вони повинні на кожній е, своїй е, адміністративно-територіальній одиниці створити територіальну громаду, а потім створиться вся Україна і буде, е, як Олексій сказав, держава, держава,
Держава, держава.
Держава громада.
держава громада.
Так, до речі, в Конституції, за Конституцією.
Так, держава громада. І тому, і тому, і тому, наприклад, в першу чергу, це найлегше зробити в селі.
Все понятно.
І згідно, і згідно закону, згідно Конституції сто тридцять третьої статті, у нас немає, наприклад, за межами територіальної одиниці в межах. У нас є розподіл. Автономна Республіка Крим, область, район, район в місті, місто, село. Значить, і там, відповідно, адмі-, територіальна громада може створюватися в селі, селищі, місті і в районі міста. І от для того, щоб воно легше, щоб легше створити територіальну громаду в селі, то обов'язково перша умова, щоб було п'ятдесят плюс од-, п'ятдесят відсотків плюс одна людина від тих, які проживають і мають право голосу відповідно. І, е, ці, во, і, е, після цього, якщо вони створять територіальну громаду, значить вони приймають статути і вирішують, як вони будуть, е, е, в даному е, випадку або безпосередньо управляти, як вирішить територіальна громада, або будуть створювати органи місцевого самоврядування.
Я би ще хотів додати пана Павла таким е, пунктом, що до самої, до самого механізму, який нам було, нам, ну, нам був запропонований е, на Харківщині, коли ми були. Там запропонували наступне, там була ще Червоноармійська, по-моєму, тоді хлопці, з Красноармійська. От. І вони казали, вони пробували робити такі невеличкі загальні збори прямо в дворах, коли збирали там чотири-п'ять будинків, тридцять активістів, вверх, вниз, ну там ліфтом наверх поїхав і по всіх квартирах прошу прийти вниз, взяти паспорт, послухати, про що ми говоримо, і підписати, дати свій підпис для е, легітимізації і створення територіальної громади. Ну, вони, не знаю, як вони збирали, ну, по крайній мірі, збирали там в одному дворі, наприклад, двадцять чоловік побігав по тих будинках, зійшли там жителі, які були на місці, в основному то робилося <clears throat> в кінці робочого дня, вже там, коли приходили люди з роботи, віддихнули більш-менш, кому було цікаво послухати. І от вони сходилися на такі загальні збори, були готові підписні листи, і люди просто-напросто, ті активісти, збирали от за створення територіальної громади в місті, там вісімдесят тисяч, по-моєму, жителів є для створення. То є один з механізмів. Інший механізм пропонується через О С Н, ті ж самі, органи самоорганізації населення. Це теж є голови органів самоорганізації і так далі, через ті ж самі У С Б Б, так само там можна працювати з людьми в тому напрямку, то для великих міст. Ну і знову ж таки, Знову ж таки, момент який, що коли буде створена територіальна громада, е, проговорити питання е, вписання в статут тих необхідних речей, які потрібні для е, всього міста, загальних таких. То вже м, просто, ну, тяжко, тому що всюди є різні, в кожній, як то кажуть, на кожній території є різні е, потреби, різні проблеми і вирішення питання тільки може господар вирішити, як вирішити будь-яке питання в себе на подвір'ї.
Я одну річ ще скажу, секундочку, і, і зразу переходимо до діалогу. Е, дивіться, от е, в європейських країнах, особливо в північних, Північної Європи, там загальні збори проводити не треба, там і так далі. Там в кожної людини є, от скажімо, комп'ютер на столі, є відповідний код, який людина має, яка може там, чи чіп відповідний, яким вона підтверджує, власне, свій, е, свій ідентифікаційний код, який вона заганяє при голосуванні. Вони собі там просто можуть в електронний спосіб, там дуже просто проводити оці всі місцеві референдуми. Там десять відсотків Швеції е, виступили з ініціативою, наприклад, місцевого референдуму з якогось питання, чи одна третя оцього їхнього е, ради представників, і зразу от викинули на референдум без особливих затрат, через інтернет проголосували, у кожного його, його голос підтверджений і так далі. У нас такої можливості поки що немає. У нас єдине, що можливо щось таке буде зробити в Києві. От скажімо, там, де так само, там взагалі немає легітимного місцевого самоврядування в Києві, ви, ви про це, мабуть, знаєте. Так, тому, тому, в принципі, це і так само механізм. Але мені здається, що кожне місто тут буде мати свій якийсь конкретний ем, шлях. Чи це будуть циклічні збори громадських представників кожного разу, які будуть, коли будуть проводитися, приймати спочатку якесь консультативне рішення, і вони поступово, люди почнуть йому довіряти, і зрештою вони будуть мати легітимізоване рішення, коли представництво.